Історія бренду Duty Free, або як засновник компанії світового рівня віддав всі свої мільярди на благодійність. Все почалося з того, що Чарльз Фіні, майбутній засновник бренду, переїхавши до Франції, почав продавати алкоголь без мита матросам В М С С Ш А. А у тисяча дев'ятсот шістдесятому році разом із своїм одногрупником Робертом Міллером вони засновують бренд під назвою Duty Free Shopper. На самому початку компанія починає свою діяльність на ринку Азії, а вже згодом розширяється до Європи та інших континентів. Так, через декілька років Duty Free з'являється майже в кожному куточку світу, а назва їх бренду починає асоціюватися у пасажирів як невід'ємна частина аеропорту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Чарльз Фіні приймає рішення продати свою частку Louis Vuitton Moët Hennessy. Залишившись зі статком у розмірі вісім мільярдів доларів, він засновує свій благодійний фонд і до кінця життя жертвує всі свої гроші на благодійність.